Високопреподобні отці, брати і сестри у монашестві, дорогі брати і сестри у Христі, слава Ісусу Христу! Сьогоднішній день Господній зібрав нас з нагоди особливого вшанування Святого Миколая. Вчора ми відзначали його календарний церковний празник і також вшановували його як покровителя цього монастиря. Сьогодні вшановуємо його як покровителя нашої провінції, яка як об'єднання всіх василіанських монастирів теж носить назву Святого Миколая. Образ Святого Миколая в нашому сучасному світі дещо обтяжує нам глибше пізнання цього святого і глибше пізнання його цінності в нашому житті. Якщо йдеться про наших ближніх, то ми звикли ототожнювати його з подарунками, з доброчинністю, з нагодою обмінятися проявами не раз формальної уваги один до одного. Якщо йдеться про церковне життя, то святий Миколай переважно асоціюється нам з вирішенням наших проблем і задоволення наших потреб чудотворним способом. Тим часом цей святий має зовсім інше ототожнення, набагато глибше, інколи цілком забуте нами. А те, з чим він нам сьогодні асоціюється, є лише далекими наслідками, є лише відгомоном його внутрішнього і глибоко духовного стану. В сьогоднішньому Євангелії, яке читається з нагоди нашого святого Покровителя, Христос говорить про блаженство. Він неначе закликає нас бути вбогими, голодними, заплаканими, переслідуваними і відкинутими заради Сина Чоловічого, аби отримати в майбутньому стан блаженства.
Але в глибшому розумінні Ісус у цих блаженствах вказує на себе самого і говорить нам, що саме Він є уособленням цих станів і цих блаженств. Він не закликає нас бути тими чи іншими, а закликає нас ототожнитися з Ним самим. Коли ми чуємо у празник Святого Миколая ці блаженства, то нам одразу на перший погляд стає зрозумілим, що саме Він, цей святий, став вбогим заради убогих, голодним заради голодних, заплаканим заради заплаканих, переслідуваним і відкинутим заради відкинутих. Але знову ж таки Євангеліє має набагато глибший зміст, ніж нам здається на перший погляд. Зміст, який і в цьому випадку запрошує нас до глибшого пізнання. Святий Миколай не просто виконував чинності доброчинства і милосердя. Він в першу чергу і єдине, чому він себе цілковито посвятив, так це ототожненню себе з Ісусом у Його євангельських блаженствах. Інколи нам здається, що вчиняючи діла милосердя, нібито, за прикладом Святого Миколая, ми стаємо в такий спосіб більше праведними, і що на цьому полягає християнство. Але глибший приклад Святого Миколая якраз у протилежному – не досягати праведності своїми силами, а отримувати цю праведність від Христа і віддавати себе з Христом, беручи участь тим самим у житті самого Христа, віддаючи себе Йому, розділяючи з Ним життя і смерть. Про цей глибший вимір віри вчив ще апостол Павло. Для нього було недостатньо просто сказати, що християнин – це той, хто охрещений. Для нього християнин – це той, хто дослівно в Христі Ісусі. Це той, хто може ствердити, що в мені Христос.
Це містичний, тобто таємний, більш глибокий і надприродній вимір нашого християнського життя, і полягає він на нашому ототожненню, на нашому глибокому поєднанні з Христом, а Христа з нами. Апостол Павло навіть наші страждання визначає як страждання Христові в нас і каже, що ми увесь час носимо в собі мертвоту Ісуса, щоб і життя Ісуса в нашім житті було явним. Ось чому ми сьогодні можемо стверджувати, що святий Миколай втілив у своєму житті ці євангельські блаженства, про які сьогодні каже нам Христос, і став убогим заради убогих, тихим заради покинутих, засмученим заради сумних, голодним заради позбавлених справедливості, милосердним заради переслідуваних, чистим серцем і миротворцем, щоб іншим показати Бога. Він був таким не завдяки власним вчинкам милосердя, а завдяки тому містичному поєднанні, яке виражено у ствердженні «В мені Христос, а я у Христі Ісусі». Без цього поєднання з Христом ми ніколи не зможемо бути по-справжньому поєднані одні з одними і ніколи не зможемо бути по-справжньому милосердними одні до одних. Наше цьогорічне вшанування Святого Миколая як покровителя нашої провінції і покровителя наших монастирів відбувається в рамках ювілейного року, під час якого ми згадуємо історичні події монашої реформи Василіанського чину, яка відбулася тут на Закарпатті 100 років тому. Одним з плодів цієї реформи було те, що у 1932 році тут була створена наша вже зреформована провінція під назвою і покровительством Святого Миколая.
Чому саме цього святого обрали наші попередники, співбрати-монахи? Чому саме його обрали своїм покровителем? Це запитуємо ми себе сьогодні, у столітній ювілей тих подій. Чи не тому, що саме в цьому святому вони бачили приклад глибшого поєднання з Христом? Такого поєднання, коли можна сказати: живу вже не я, а живе Христос у мені. Саме тому після реформи наші попередники були такими діяльними і, можна сказати, чудодійними. Не тому, що протягом реформи вони здобули навики ефективності чи майстерності, а тому, що вони, за прикладом Святого Миколая, найперше цілковито намагалися ототожнитися з Христом і з Його блаженним життям. І тому вони стали втіленням духу і ревності Святого Миколая на наших землях і при наших монастирях. В цьому для нас всіх сьогодні є великий заклик до застанови. Господи Ісусе, що проголошуєш і сьогодні для нас свої блаженства, веди нас усіх не просто дорогою наслідування Твоїх блаженств і не лише наслідування Тебе, а веди нас глибшою дорогою, дорогою ставання Тобою, дорогою глибокого ототожнення з Тобою. Бо саме Ти найперше став убогим заради убогих. Ти став засмученим, аби нас утішити. Ти став нашим милосердям, аби нас наситити справедливістю і напоїти своєю любов'ю. Ти став нашою чистотою, щоб ми побачили Бога, і став нашим миром, щоб ми стали синами і доньками Божими. Став переслідуваним за нас, щоб нашим було Царство Боже. Саме Ти, блаженний Ісусе, і є найбільшим запрошенням для людини до щораз то глибшого поєднання із єдиним і справжнім чудом, яким є Ти сам для кожного з нас.
Вдивляючись сьогодні в образ нашого святого покровителя Миколая, який став живим уособленням Тебе, свого Господа і Вчителя, прагнемо і ми жити цим високим і благородним духом. Прагнемо і ми, за прикладом святого Миколая, ставати один для одного живим вираженням Твого блаженного життя. У цій літургійній зустрічі з Тобою, Господи, у присутності святого Миколая і за його молитвами, покірно очікуємо одного єдиного дару, який є джерелом усіх інших. Очікуємо Тебе, очікуємо у Твоєму Слові, у тайні покаяння і у Пресвятій Євхаристії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!